Доброго дня! Ми з України, Українська Академія Сталого Розвитку, день шостий. День шостий. Мотивація. Ми прожили уже п'ять днів базової декади. Завдання, які ми ретельно виконували, мають допомогти нам триматися за те, хто ми є, збирати дрібниці зі знаком плюс, налаштовуватись на якість і ясність, бути у владі присутності тут і зараз, фільтрувати думки і ще багато чого. Головне, ми навчилися чути себе зсередини і приймати свої слабкості, трансформуючи їх в точки сили. Тепер ми переходимо до наступного етапу власного світотворення. Сьогодні практикуємо запускати бездонне джерело енергії, нашу внутрішню мотивацію. В більшості випадків ми маємо звичку реагувати на зовнішні подразники і грубо нехтувати своїми потребами і своїм призначенням в цьому житті. Такий стан речей приводить нас в ситуації, коли ми відчуваємо себе ніби в глухому куті, чи то в ступорі. Це не надто приємний стан, і якщо з ним вчасно не впоратись, то може навіть стати хворобливим чи перетворитися, не доведи Боже, в депресію. Але насправді для нас, хто свідомо ставиться до свого життя, це є добрий стан для початку чогось кардинально нового і правдивого. Сьогодні ми розкриваємо нашу істинну мотивацію і єдине ключове і головне питання, яке ми будемо сьогодні собі задавати на кожному кроці – для чого? Як тільки у нас виникає бажання щось робити, кудись бігти, щось змінювати, зразу варто задати собі питання – для чого? Давши першу відповідь, продовжуємо задавати питання для чого, аж поки або бажання не зникне, або стане настільки сильним, що ми наповнюємося натхненням і починаємо свідомо, спокійно, зрівноважено і ефективно діяти. Це є той момент, коли включиться джерело внутрішньої енергії. Це є той правдивий момент з'єднання думки, слова і діла, душі, розуму і тіла. Ми зцілюємося і починаємо творити. Творити найкраще, на що ми здатні. Творити з наміром віддавати нами створене людям зараз і назавжди. Людство потребує нашого внеску в життя і нашої творчості. Завдання. Протягом дня фіксуємо свої думки, слова, дії та емоції, як це робили в попередні дні. Але особлива увага емоціям, які виникають після того, як зроблена усвідомлена дія і зафіксовано результат, хай маленький, але в тому напрямку, який заданий душею. Краще один маленький крок в правильному напрямку, ніж кола неусвідомленого герцю за чужими цілями і примарними мріями.
Таким чином відбувається просування людини від несвідомого реагування до усвідомленого творення. Так ми поступово стаємо творцями свого життя. Через нас починає йти в світ істинна мотивація зсередини назовні. З кожною усвідомленою дією наш повзунок на шкалі людського розвитку просувається в бік творця. Отже, мріємо, аналізуємо і діємо. Ура!